Ми зараз в музеї місцеві знаходили всякі фантастичні дари Австрії. Це от такий аквамарин, ну тут важко знімати. Це Антонія und Йозеф Шнель знайшли в Каринтії такі аметисти. Зеп Фоша знайшов раухкварци і гранати.
То что он такой покоцанный, это
Якоб Норд Фтюа і Фріц Петуншінк. Он познаходив які всякі шикарні гіпси і раухкварци. Такий Альфонс знайшов отакий фантастичний, Макару дуже сподобався скелетон кварц. Тут Хер Йозеф знайшов такі смарагди. О, прямо в Ляхбахтайле. Прямо там. І отак це виглядає. Як народ познаходив все. А, як вони вилазили з цими каміннями. О, Lucky Finds. Це музей Брамберга.